Доброго дня всім присутнім, доброго дня, шановні депутати. Для початку роботи сесії нам необхідно зареєструватися в системі «Рада Голос». Для реєстрації натискайте кнопку «За». Прошу реєструватися. Шановні депутати, запрошені з 26 депутатів на 76-ту позачергову сесію Іванківської селищної ради 8-го скликання з'явилося 16 депутатів. Дозвольте позачергову 76-ту сесію Іванківської селищної ради 8-го скликання оголосити відкритою. Слава Україні! Шановні колеги, не забуваємо про те, завдяки кому ми сьогодні маємо можливість проводити сесії, кому зараз найтяжче і найважче, хто віддає найцінніше своє життя. На жаль, у нас список цих хлопців щоденно збільшується. Дуже багато, крім тих, що є загиблих, є безвісти пропавших. В такий час робити дуже важко, але я дякую вам за розуміння, за те, що ви розумієте, наскільки важлива наша робота. Давайте хвилиною мовчання пом'янемо їх героїчний подвиг. Всіх тих, хто вже ніколи не стане поряд з нами.
Дякую всім. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний та регламент роботи сесії. Які будуть пропозиції щодо порядку денного сесії?
Затвердити.
Затвердити. Хто за те, щоб затвердити, якщо немає ніяких доповнень, заперечень, визначаємося за основу і в цілому. За 17, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 9, рішення прийнято. Вношу пропозицію встановити наступний регламент роботи сесії: для доповідей до 10 хвилин, для виступів до 3 хвилин, запитання подавати в усній і письмовій формі, роботу сесії закінчити за 30 хвилин. Немає інших предложень? Якщо немає, визначаємося за основу і в цілому. За 17, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 9, рішення прийнято. Переходимо до обговорення порядку денного. Перше питання про внесення змін до програми збереження культурної спадщини Іванківської селищної територіальної громади на 2024 рік. Доповідає Марина Володимирівна Безчасна.
Доповнюємо програму пунктами 5 та 6. 5 – це проходження експертизи проєктно-кошторисної документації по об'єкту капітальний ремонт скверу в селищі Іванків по вулиці Проскури Вишгородського району Київської області. Передбачаємо 10 тисяч. І капітальний ремонт скверу в селищі Іванків по вулиці Івана Проскури Вишгородського району Київської області. Передбачаємо 1 419 000. Це виділяються кошти на проведення робіт по облаштуванні алеї слави біля пам'ятника БТР. Комісія погодила, прошу підтримати вас.
Якщо немає зауважень, заперечень, будь ласка, визначаємося за основу і в цілому. За 17, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 9, рішення прийнято. Друге питання повістки денної про внесення змін до переліку об'єктів комунальної власності Іванківської селищної територіальної громади першого типу, які можуть бути передані в оренду шляхом проведення електронних торгів аукціону у 2024 році.
Доповнюємо перелік пунктом 13. Це частина нежитлового приміщення другого поверху спортивної споруди комунального закладу Іванківської селищної ради Іванківський спортивний комплекс загальною площею 83,7 квадратних метрів. Адреса Київська, 22В. Балансоутримувач відділ культури, молоді і спорту. Це Берсек, необхідно перекласти договір оренди на приміщення. Комісія підтримала, прошу підтримати і вас.
Визначаємося за основу і в цілому.
За 17, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 9. Рішення прийнято. Третє питання повістки денної про затвердження акту приймання передачі майна від Міжнародної організації з міграції МОМ до комунальної власності Іванківської селищної територіальної громади обладнання для облаштування.
Приймали обладнання, надане від МОВ для облаштування двох кімнат Центру розвитку громади при Горностатівській школі. Зараз затверджуємо акт приймання передачі. Комісія погодила, прошу погодити і вас.
Якщо немає зауважень, заперечень, визначаємося за основу і в цілому. За 17, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 9, рішення прийнято. Четверте питання повістки денної про затвердження акту приймання передачі майна міжнародна технічна допомога від компанії Chemonics International Партнерство за сильну Україну фонд до комунальної власності Іванківської селищної територіальної громади реабілітаційне обладнання.
Так само на минулій сесії я доповідала, що наша центральна нам дали обладнання, реабілітаційне обладнання фонд партнерства за сильну Україну. Воно передбачалося для центральної районної лікарні. Зараз затверджуємо акт приймання передачі. Комісія погодила, прошу погодити і вас.
Визначаємося за основу і в цілому, якщо немає зауважень, заперечень. За 17, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 9, рішення прийнято. П'яте питання повістки денної про внесення змін до рішення Іванківської селищної ради від 7.12.23 про бюджет Іванківської селищної територіальної громади на 2024 рік. Доповідає Віталій Анатолійович Череднік, начальник управління фінансів Іванківської селищної ради.
Пропонується зробити перерозподіл видатків за рахунок зменшення резервного фонду. По головному розпоряднику Центральна районна лікарня по програмі встановлення облаштування функціонування тимчасових модульних споруд, будинків, притулків, призначених для тимчасового проживання, пропонується 12 тисяч на матеріали електропровод для підведення електроенергії до цього будинку, де нам поставили. По головному розпоряднику виробничого управління житлово-комунального господарства збільшити видатки на 200 тисяч, із них по програмі фінансової підтримки на паливо-мастильні матеріали 100 тисяч і по програмі фінпідтримки на розроблення норм утворення відходів на території Іванківської територіальної громади 100 тисяч гривень. По територіальному центру нашому збільшити видатки на продукти харчування 100 тисяч. Комунальне управління водного господарства 400 тисяч на активну електроенергію. По головному розпоряднику відділу культури по програмі збереження культурної спадщини на капітальний ремонт скверу в селищі Іванків по вулиці Проскури 1 мільйон 490 тисяч.
По програмі збереження культурної спадщини на експертний звіт щодо розгляду ПКД капітальний ремонт скверу в селищі Іванків, вулиця Проскури, 10 тисяч гривень. І по управлінню фінансів це зменшення резервного фонду на 2 мільйони 212 тисяч. І також пропонується перекидка по відділу культури. Там за рахунок економії по нарахуваннях на заробітну плату вони перекидають кошти згідно свого листа. Якщо треба, я буду називати програму.
Комісія рекомендована.
Все. Так.
Шановні, якщо немає зауважень, заперечень, визначаємося за основу і в цілому. За 17, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 9, рішення прийнято. Шосте питання повістки денної про внесення змін до рішення сесії селищної ради від 11.12.2020 року про затвердження структури загальної чисельності працівників апарату Іванківської селищної ради та її виконавчого комітету, інших виконавчих органів ради, доповідає секретар селищної ради Олена Анатоліївна Гузарова.
Шановні колеги, пропонується внести зміни в рішення, а саме в частину виконавчі органи ради, відділ освіти. На одній з попередніх сесій ми передавали відділу освіти автомобіль. Ви всі це пам'ятаєте, хто був на сесії. Тому необхідно наразі ввести посаду водія. Це перша зміна. І друга зміна, централізована бухгалтерія має техпрацівника, технічного працівника, але він там не має права бути. Тому необхідно перевести з централізованої бухгалтерії технічного працівника до апарату відділу освіти. На комісії розглянуто, підтримано і рекомендовано до прийняття.
Якщо ні в кого немає зауважень, заперечень, будь ласка, визначаємося за основу і в цілому. За 17, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 9, рішення прийнято. Сьоме питання повістки денної про внесення змін до рішення Іванківської селищної ради від 6.09.2024 року про відрядження делегації Іванківської селищної територіальної громади до Швейцарської конфедерації.
Шановні колеги, 6.09.24 ми приймали саме рішення про відрядження делегації Іванківської селищної ради до територіальної громади до Швейцарської конфедерації. Але ми пропустили саме частину транспортне забезпечення. Тому пропоную доповнити пунктом п'ятим такого змісту попереднє рішення. Транспортне забезпечення, автомобіль марки Volkswagen, транспортер, ідентифікаційний номер транспортного засобу ЄВ, тут цифри, останні цифри 0791, загальний легковий пасажирський, номер шасі, кузова рами, реєстраційний номер АІ 7253 РМ, колір білий, рік випуску 2024 рік. На комісії розглянуто, погоджено, рекомендовано до прийняття.
Заявляю конфлікт інтересів і не голосую. Ну, ваша заява.
Не голосує.
Добре.
Прошу підтримати, шановні колеги.
Шановні, визначаємося за основу і в цілому.
Дякую.
За 15, проти 0, утрималися 0, не голосували двоє, відсутні 9, рішення прийнято. Дякую всім за розуміння. Всі питання, які виносились на розгляд сесії, опрацьовані. Після того, як закриємо сесію, буквально 5-10 хвилин проговоримо всі моменти, що ми зробили, досягнули, чого їду до Швейцарії, які маємо плани ми на майбутнє далі. Дозвольте оголосити 76-ту позачергову сесію Іванківської селищної ради 8-го скликання закритою.
Слава Україні!